Всім привіт! Сьогодні разом з вами мистецтво лайфхаків та їх ведучі Ян та Влад. Сьогодні ми разом з вами будемо робити дуже дещо цікаве. А для цього, щоб нам почати це робити, потрібні наші е, попередні вироби. А саме це е, свічка на маслі з баночкою, свічка з сірниками в картоплі та сама крутецька горілка. Нам потрібно взяти ось цю банку тушенки, Ян, так? І взяти її ось так підігріти добресенько, друзі. От саме для цього ми робили ці вироби, щоб розігріти цю банку тушонки і зараз добре-добре поснідати.
Багато часу по тому.
Так, друзі, все, вона вже у нас нагрілася. Вже пальці всі попекло. Янчик, треба затушити.
Можна гасити.
Та я хочу нагадати, що нам не можна брати та тушити ось так. Нам треба взяти нашу чашечку. Будь ласка, чашку в студії.
Не можна тушити саме е, ось нашу горілку, адже е, всі, всі знають, що ми використовували там спирт, і він лише буде сильніше розгорятися.
Ось так дмухати не потрібно на нього.
Беремо.
А його треба взяти ось так. Один, два, три, щоб не було кисню, і він тухне. А ми можемо зараз уже починати снідати нашою тушоночкою. Боже, Ян, як я добре тільки що перекусив цією тушеночкою, але що ми сіли ці оце от і розкисли після їжі. Продовжуємо далі, друзі. Далі ми продовжуємо, як я вам і казав, нам потрібно, головний наш гість зараз буде, це ця бляшанка. Нам потрібно зняти цю кришечку, верхушку, і щоб у нас бляшанка була просто без цієї кришки.
Так, а власне, який лайфхак ми робимо? Ми робимо чергову свічку, цього разу окопну. Для цього нам знадобиться е, парафін або е, воск, картон. Ось ви бачите, чимало у нас картону. Е, канцелярський ніж або ножиці, бляшанка і, власне, трішечки вмінь та знань. Як ви бачите, е, парафін ми топимо на водяній бані, я ось зараз ще його трішечки докину. Якщо у вас немає парафіну, ви можете використати, наприклад, домашні свічки, які вже були, залишки їхнього воску. Його також можна буде переплавити і використати для нашої окопної свічки.
Але, наші любі друзі, я хочу вам дещо сказати, що якщо ви бажаєте зробити окопну свічку, щоб в жодному разі вона не а, навредила ні нам, Не нашим солдатам. А, я вам не раджу використовувати парафін, тому що парафін випаровує дуже хімічні речовини в повітря. Краще за все використовувати справжній віск. Доки наш віск плавиться на водяній бані, нам потрібно з Яном зробити заготовку, так, таку кажучи. Ось баночка у нас вже готова. А нам потрібно взяти ось такий крафтовий папер, а, картонний. А, та його потрібно буде зараз нам отак ось пожмакати добре, щоб він краще а, з... скрутився в трубочку. Коли ми це пожмакали, нам потрібно взяти ось так і виміряти, виміряти а, по висоті нашої баночці, баночки нашу, а, наш картон. Ось так. Ми отак от можемо взяти.
Ну, десь половину.
Так, це половина. А, ось так взяти. Наприклад, у нас є канцелярський ніж, і одразу можна цим ножем а, відмітити. Ось так. Отак от. Я тримаю це, ти далі також так роби. Я зараз відріжу. Віск у нас уже потихеньку плавиться. Ось так. Погляньте, будь ласка, що саме я вам казав, щоб воно було ось так, щоб воно так от вміщалося в нашу баночку. Ось так, і не вилазило наверх. Та вам потрібно його буде нарізати стільки, щоб коли ми скрутили а, ось такий кружочок, так, щоб він був повністю заповнений в нашій а, бляшанці. Також, друзі, хочу нагадати, щоб ви зробили обов'язково а, в центр нашої свічки а, так називаємий а, фітіль, для того, щоб ми могли а, з легкістю запалити цю свічку. Він повинен бути за розміром трішки такий, ну, якби величенький, щоб ми його могли добре взяти і а, підпалити. Я тим самим хочу нагадати, що а, ви можете такі окопні свічки робити а, та відсилати нашим захисникам, нашим воїнам, тому що наші захисники, наші воїни зараз взимку потребують, по-перше, тепла, по-друге, обігріву, по-третє, вони на цій окопній свічці можуть а, розігріти собі їжу, а, вони можуть а, підігріти себе, трішки відігріти свої ручки.
І тим самим ввечері це може бути добрим, гарним ліхтариком. Також, друзі, щоб наша свічка роз-, розпалилася, наприклад, по всій своїй площі, ви можете е, вставити не один фітільок, а це може бути, наприклад, декілька фітілів. Ось як це зараз я зроблю. Ось я примірно е, розумію, що це у мене буде середина. Так, будь ласка. І я також зроблю ось один фітільочок. І, Ян, я тебе попрохаю зробити мені ще один фітіль.
Тримай, ось тобі ще один фітіль.
Дякую тобі, Ян, за допомогу.
Допоки мій колега продовжує збирати нашу свічку, я буду поки що ще спостерігати за нашим е, парафіном, який потрібно перемішати. Ось вона така своєрідна ложечка.
Дуже обережно треба перемішувати наш а, парафін для того, щоб він не капнув на одяг. Тому що якщо він капає на одяг, парафін, а, парафін або віск, а, він просто з одягу не відстірується. А доки ми перемішували наш а, парафін, я вже зробив ось таку заготовочку. Це так називаємий великий фітіль для нашої баночки. Зараз ми її ось так помістимо. Добре. Ось так. Ось так. І ось такий вигляд має наша
Окопна свічка.
окопна свічка. Так. А, та обов'язково нам потрібно, щоб був а, такий отвір між нашими кусочками паперу, так, для того, щоб наш парафін міг добре-добре заповнити повністю всю цю нашу свічку. Ну що, друзі, як ви можете бачити, наш парафін вже а, готовий. Нам потрібно його зараз взяти. Ось так. А, обережно. Я, я попроху, попрошу тобі допомогти. Постав, будь ласка, на середину нашу а, свічку. І нам потрібно ось так обережно почати вливати наш парафін до нашого, а, до нашої свічки. Ну що ж, друзі, ми залили наш парафін до нашої свічки. Якщо ви бачите, що вам не досить парафіну, то треба ще її розтопити та долити. Наша свічка обов'язково повинна бути заповнена парафіном майже до кінця, пропитана, щоб він добре горів.
Багато часу по тому.
Так, ми ще трішечки підігріли нашого воску.
Так, Ян, обережно, будь ласка, тому що у нас залишилось зовсім трішечки цього воску. Ось так, молодець. Дивись, як у нас все, Ян, хорошо вийшло. Ще ще наливай, ще у нас така окопна свічка вийшла з блисківками. Друзі, погляньте, будь ласка. А, наша свічка повністю заповнена. Ось такий вигляд вона повинна мати. А, для того, щоб нам її запалити, по-перше, нам потрібно трішечки підрізати наші
Фітілі.
фітільочки. Ось так, щоб вони були не такими великими. Ось так. Нашу свічку потрібно залишити хвилин на десять-п'ятнадцять для того, щоб вона застигла. І потім її можна почати використовувати. Тому засікаємо п'ятнадцять хвилин і повертаємося до вас.
Дуже багато часу по тому.
Тож п'ятнадцять хвилин минуло, і зараз ми будемо перевіряти, як же палає наша саморобна окопна свічка. Як ми бачимо, вона е, палає, недаремно ми її так е, з вами виготовляли. І бачимо, що вкотре наші лайфхаки працюють.
І тому, наші любі друзі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш канал, ставити дзвіночки, щоб ви не пропустили жодного нашого випуску. І хочу нагадати, що саме ця свічка може обігріти наших воїнів, тим самим розігріти їжу. І так само, друзі, ви цю свічку можете зробити зі сво-, з любов'ю, з турботою про наших воїнів, тому що ця любов і турбота їм дуже-дуже потрібна.
На цьому наша програма завершується. Дивіться нас і надалі. Далі буде ще цікавіше.
До наступних зустрічей! Па-па-па-па!